Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні 7 квітня. Бажаю всім миру, здоров'я та добра. Сьогодні свято Благовіщення, велике церковне для нас свято. Так що бажаю, щоб всього самого-самого-самого найкращого. Там багато новеньких підписалися. Я з західної частини України, а саме з Рівненщини. Дякую за підписку, за перегляди. І в нас сьогодні ранкова поранка. Є вже приємні новини, є не дуже. Так що, кому цікаво, лишайтеся зі мною. А я поїхала. В нас холодно і знову задощило. Ну просто погода. Ну ось, приємної новини і не дуже. Ось ця кроличка окролилася. Ох, два короленята я вже викинула, не знаю, чи щось там, ось там вона кубельце намостила, чи щось там є, чи немає, без поняття. Вони не погризені, просто захололи. Ось так. Навіть я не знаю, як до неї подивитися туди, так як вона трішки агресивна. Ну, будемо бачити, що да як. Така мамаша, красуня, але вреднуля. Всі в мене кролички з першим окотом, так що це таке може бути. Водичка в неї стоїть, все чудово, комбікорм споживає. Ця моя красуня також все з неї добре, ожила, почала, <coughs> вибачаюсь, дала їй від кокцидіозу попити водичку і комбікорм, і все в неї налагодилося, все в неї чудово. Ну і в цій мадмозель також все чудово, все добре. Ось так. Качечки наші грязнющі. Вчора не випускала їх на водичку, так як була трішки зайнята і цілий день дощ був, то вони тут в болоті собі місили. П'ють, їдять. Ось так.
Також ще придбала гриз. Гриз – це коли мелють в млині муку і лишається ось така шелуха. Ну, це на корм більше свинкам підходить, так як вони забивають, можна сказати, желудки ним. І вони ситі. Ось така 200-літрова бочка, вона заповнена і ще в мішечку є. У нас краса неймовірна, правда, затягнута, на сьогодні ще дощ обіцяють. Ось наш ставочок, ще трішки випущу наших качечок. Ну, у людини конкретно просто город затоплений, навіть і не знаю. Мені не страшно, так як в мене тільки <clears throat> тут пара дерев і чуть-чуть кусочок малини зачеплений. О, вже гуси, качки біжать. Ось так вже розпускається слива наша. У нас зараз на дворі плюс 10, це ранок. Тепло, але дуже волого. <laughs> Побігли, побігли. Навіть мускусні нарешті, нарешті вони сюди пішли гуляти. Гуси пасуться, тут у нас стара люцерка, яка ледь-ледь вилазить, і вони її з'їдають. Ось гусак почав так шиєю сикати. Я його зранку відкриваю. Може, відчуває, що якась гусиня сяде на яйця. Ну, будемо бачити. Ну, що вода творить <laughs> в болоті. Все-таки, кажу, це водоплаваючі качки, гуси, це для них саме рай. Спаситель пішов спасати. <laughs> Цирк на дроті. Ой, яка їм красота. На таке б я дивилася вічно. Для мене гуси це моя слабість. Одна із слабостей. Вичищається, вимивається.
<laughs> Красота. Хочу ще подякувати одній людині за підтримку величезну, за те, що скинули мені фото інкубації гусиних яєць, та як я вже інкубувала давно, трішки призабула, але нічого страшного, я це швиденько все наладила. І ось так. Так що ще раз дякую. Так, ну і все. Ось така у нас погода, як то кажеться, і такий в нас настрій. Сьогодні ще до мене приїдуть батьки в гості. Зараз їм запечу гусочку, щоб посмакували. Ось такі, всім гарного дня. Ще раз з великим святом. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого, від чистого серця. Ще раз дякую за величезну підтримку, за коментарі. Ну, за все. Дякую, дякую, дякую. До зустрічі. А ще до нас кожного року прилітають сюди дикі голуби. Ось така краса. Вони тут висаджують пташенят, якщо ворони, сороки не з'їдають. Ось голуб і десь тут і ось голубка. Або навпаки. Ось така краса. Кожного року вони у нас тут.